Дозвольте мені від імені Верховної Ради України сьогодні привітати вас із визначною подією – з 30-річчям від дня заснування Дипломатичної академії України. І за своїм віком ваша академія фактично є ровесником незалежності України. І це дуже важливо для усвідомлення того, які глибинні процеси відбувалися впродовж цього періоду. Я завжди говорю, вік одного покоління – це 25 років. Ви уявляєте, що вже одне покоління живе у форматі існування Дипломатичної академії України. І, власне, в цьому я бачу велику об'єднавчу роль Дипломатичної академії, яка повинна не лише дбайливо оберігати, але й примножувати дипломатичні традиції в Україні, збагачуючи їх сучасними традиціями. Але ми чітко розуміємо, що ви, як і весь український народ, працює сьогодні в дуже важливих особливостях. Насамперед, ми працюємо в період повномасштабного вторгнення. Ви маєте унікальний досвід і унікальні можливості напрацьовувати нове бачення дипломатії світової і нав'язувати тренди, як повинна розвиватися світова дипломатія. Сучасна українська дипломатія виховує в своїх лавах дипломатів нової доби, які загартовані у дипломатичних баталіях, які мають великий досвід відстоюванні інтересів в роботі з партнерами, людей патріотичних, освічених і мудрих. Друга унікальна особливість сьогоднішнього часу – те, що ми рухаємося на шляху до Європейського Союзу. І переконаний, що ми разом спільно доведемо цю важливу справу до успішного завершення. І третя особливість цього часу – це те, що сьогодні ми працюємо з метою отримання гарантій безпеки, найнадійнішої, найміцнішої з яких є членство України в НАТО. А для цього потрібні фахові дипломати, для цього потрібна потужна дипломатична академія. І ми в парламенті розуміємо важливість професійної підготовки дипломатів. Ми усвідомлюємо, що сучасна зовнішня політика потребує як сильних інституцій, так і сильних виконавців. І Верховна Рада завжди була і залишається партнером української дипломатії і безпосередньо дипломатичної академії. Я навіть більше скажу, у нас серед народних депутатів є випускники дипломатичної академії. У нас керівник апарату Верховної Ради є випускником дипломатичної академії, а це означає, що у вас є дуже потужний лобізм в парламентському середовищі. Будь ласка, давайте зробимо все, щоб дипломатична академія процвітала. Я, як В минулому житті з університетської лави я взагалі вважаю, що потрібно повернутися до ідеї відродження магістратури дипломатичної академії, тому що ваш безцінний досвід не можна консервувати. Ви повинні щедро ділитися з ним з іншими колегами. Тому, шановні друзі, я щиро дякую за вашу роботу. Це безцінна інвестиція у суб'єктність України на світовій арені і на нашу спільну безпеку. Я бажаю колективу академії невпинного академічного зростання, нових наукових здобутків і освітніх напрацювань. З ювілеєм, дорогі друзі! Слава Українській дипломатичній школі і слава Україні!
Вельмишановні пані та панове, дорогі колеги, друзі. Сьогодні ми зібрались тут відзначити не просто ювілей інституції. Ми святкуємо 30-річчя храму української дипломатичної думки, кузні талантів, які творять обличчя України в світі. Дипломатична академія імені Геннадія Удовенка – це більше, ніж навчальний заклад. Це жива легенда, яка дихає історією та дивиться у майбутнє крізь призму мудрості минулого. 30 років – це вік зрілості. Це вік, коли дитячі хвороби давно позаду, юнацький максималізм трансформувався у виважену мудрість, а енергія молодості поєдналася з досвідом і глибоким розумінням власної місії. Давні греки визначали цю пору як акме, тобто розквіт. Тож я вітаю академію з досягненням цього чудового віку. Ми визначаємо цей ювілей в пору надзвичайних випробувань для нашої країни. Війна – це час, коли дипломатія набула без перебільшення колосального значення. Сьогодні багато хто бездумно вживає слово «фронт». Тим самим вони його знецінюють. Та коли йдеться про дипломатію, це слово більш ніж доречно. Фронт – це відповідальність, це ризик, це повна самовіддача заради вищої мети. Сьогодні кожен дипломат – це воїн. Міра ваших перемог – це не звільнені території. Ваші перемоги вимірюються серцями та розумами, згуртованими заради України. Є гірка правда в тому, що постійність властива лише нашому ворогу. Його прагнення відомі, його наміри явні. Іноді ж деякі союзники мінливі, наче травнева погода. Для нас критично важливо втримати безпрецедентну єдність навколо України. Доводиться весь час змінюватись, бути твердим у принципах і гнучким у підходах.
Дипломатія інституції виступає на другий план. Вона забезпечує тил. Проте ключ до успіху лежить в іншій площині. Сьогодні дипломатія – це значною мірою мистецтво емпатії. В фокусі прямі людські контакти, мінімум офіціозу і максимум ефективності, живе спілкування. Не лише говорити про те, що турбує, але вміти слухати і чути, вникати в чужі проблеми і виходити на один рівень. Адже мистецтво дипломатії в тому і полягає, або дозволити іншим зробити те, що тобі потрібно. Як дуже часто говорить президент України Володимир Зеленський, що понад усе ми прагнемо миру. Ніхто більше українців не хоче миру. Та не за будь-яку ціну. Україна не стане платити за мир ні ані суверенітетом, ані правом вибору. Компроміс не дорівнює капітуляції. Ця академія носить ім'я людини, яка чудово розумілася на таких речах. Гадаю, його досвід може прислужитися сьогодні, коли ми знову шукаємо дипломатичних шляхів до припинення російської агресії. Як ви знаєте, Москва пропонує новий раунд переговорів, і ми готові до діалогу. Проте ми вимагаємо ясності, чітких, а головне зважених пропозицій. Ми не купимось на кота в мішку, що зветься меморандум. У нас вже був один тоді. Дипломатія має базуватися на конкретиці, а не на порожніх обіцянках. До речі, завтра буде 28-ма річниця підписання договору про дружбу та добросусідство з Росією. Це печальна дата, адже Москва без вагань порушила всі свої зобов'язання, тож мусимо зробити так, щоб цього ніколи більше не сталося. Однак зараз не про це. Я згадав вже Геннадія Удовенка. На початку переговорники з той сторони йому казали: «Йосипович, о чому ми будемо говорити? От вам директиви, почитайте». Тоді це не спрацювало. Проте росіяни про це забули і зараз намагаються спілкуватись з Україною директивами від свого диктатора. І це не працює тепер. І не працюватиме вже ніколи. І ще один випадок стосується вже наших західних сусідів. Коли росіяни вимагали, щоб Україна засудила вступ Чехії, Угорщини та Польщі до НАТО, Геннадій Йосипович відсік: хай суверенні країни самі роблять свій вибір. Ця фраза могла би стати не просто мантрою, але й принципом для всіх наших партнерів. Адже робити власний вибір без тиску і примусу – це невід'ємне право вільних людей, вільних народів і вільних держав. Агресори відступають лише перед тими, хто сповнений рішучості реалізувати це право.
Тоді візаві Удовенка Євгеній Примаков якось сказав йому: треба перевиховувати російську політичну еліту, щоб вона нарешті зрозуміла, що Україна незалежна держава. На жаль, перевиховувати вже пізно. Тому нині ми послідовно, крок за кроком, змушуємо російську еліту змиритися з нашою незалежністю і поважати її. І ми цього доб'ємося. Дипломатія, як відомо, це мистецтво можливого. Українська дипломатія – це мистецтво розсувати межі можливого. Я дуже вам дякую. Я дуже дякую всім, хто до цього причетний. І ще раз вас вітаю. Слава Україні!
Підтримую кожне сказане слово і відрефлексую на одне. 30-ліття – це вже дійсно зрілий період. І в присутності пана професора Єленського скажу, що в деяких релігіях допускають до певних обрядів чи читання книг лише після 30-ліття. От зараз дійсно для нашої академії наступає такий період, період якості, мудрості і зрілості. Але я тут вже маю промову, написану мені командою, щоб вони відчували свою важливість, перейду тепер до промови. Дійсно, для мене почесно виступати перед вами і мати змогу привітати, розділити цю радість. Я вітаю не лише вас, колектив, керівництво, персонал академії, а всіх нас, тому що це надбання України. Дипломатична академія – це надбання України. І за цей час ви напрацювали репутацію та авторитет. Це дуже важливо. Зберегли сильний колектив, вдосконалили навчальні програми. Протягом 3 десятиліть академія відіграє важливу роль у розвитку кадрового потенціалу системи зовнішньополітичної служби. Вона є невід'ємним елементом, була, є і буде формування нашого дипломатичного корпусу. Ви системно забезпечуєте професійну підготовку та підвищення кваліфікації дипломатів, фахівців державної служби, представників безпекового і економічного секторів. Дипломатична академія відіграє вагому роль у розбудові спільноти тих, хто щодня захищає національні інтереси України на міжнародній арені. Зокрема, хочу відзначити курс для новопризначених послів та молодих дипломатів. Дуже важливий, ефективний, дякую. І ми це будемо продовжувати і, скажімо так, нарощувати і якість цих курсів. Перед українською дипломатією постають глобальні безпекові виклики. Це потребує відповідного мислення та вміння ухвалювати рішення, рішучості та сміливості.
І ви знаєте, в нас з вами унікальний досвід. Досвід дипломатії у війні. Це справді велика перевага. Я хочу, щоб ми це конвертували у програми підготовки наших дипломатів. Ми нарешті повинні усвідомити і значущість і України, не тільки усвідомити, а втілювати на практиці і досягати для України тієї ролі, на яку вона заслуговує. Саме це визначає також ще одну фундаментальну роль дипломатичної академії – бути осередком та лідером публічної дипломатії. Тут проводяться дискусії, круглі столи, публічні лекції. Я вдячний усім, хто стояв біля витоків академії. Міністерство закордонних справ України високо цінує вашу роботу і буде надалі всебічно підтримувати розвиток академії як ключової інституції дипломатичної освіти. Ще раз вас вітаю з ювілеєм, шановні друзі. Разом створимо дипломатію нової України і слава Україні!
Шановні гості, колеги, друзі, партнери, випускники. Сьогодні ми зібралися у цій залі відзначити 30 років з дня заснування Дипломатичної академії України імені Геннадія Йосиповича Удовенка при Міністерстві закордонних справ України, інституції, яка стала невід'ємною частиною дипломатичної історії нашої держави. 30 років тому, в 95-му році, академія була створена як відповідь на стратегічну потребу нашої нової незалежної держави готувати власних дипломатів, аналітиків, переговорників. І сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що ця місія стала успішною і вона триває. Вона стала ще більш актуальною, і за ці роки академія підготувала тисячі фахівців. Щороку тут проходять перепідготовку і навчання сотні осіб, представників системи МЗС, урядових структур, аналітичного і безпекового сектору. Наші випускники – це ті, хто робить Україну видимою і зрозумілою для світу. Я дякую всім і кожному з вас, ректорам, міжнародним партнерам і слухачам. Дорогі колеги, Академія вступає в своє четверте десятиліття з амбіціями, планами та глибоким усвідомленням своєї відповідальності перед Україною та світом. Я дякую всім і кожному з вас, хто був частиною цієї історії.